Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Так питання, для чого заходити міністру до президента? Для чого? Президент має повноваження впливати на Міністерство оборони, ну, тобто і Міністерство закордонних справ. Він делегує цих двох міністрів. Всі решта міністрів підзвітні фракції чи коаліції в Верховній Раді. Не президент призначає міністрів, а Верховна Рада. Парламентська більшість призначає міністрів. Нам на наших очах викрутили державу, просто, ну, перекрутили її в феодальний якийсь ну, наділ, де сидить, я б сказав, не дуже інтелектуалізований, не дуже освічений на вершині піраміди царьок. Біля цього царька вошколупиться 5-6 ефективних менеджерів, які, окрім ефективно красти бюджети, більше нічим ефективним не відрізняються. Ну, от був ефективний військовокомандувач, вони його зжерли. Призначений Сирський старається, але жируть, причому жируть так, що, ну, судячи з того, що боєприпаси не доїжджають до фронту, і Сирський з цим не може нічого поробити, але може поробити з цим щось Умеров, але не хоче. Ну, то питання. Вони величезну кількість управлінських рішень приймають усною вказівкою або царя, або взагалі ретранслятора царя. Тобто цар може і не підозрювати, що Єрмак дав вказівку щось робити. І на виході ми раптом утворюємо. В чому особливість таких авторитарних вертикалей, жорстко вертикалізованих систем управління? В тому, що на цьому маршруті дуже швидко утворюються тромби. Інформація не проходить і керованість просто сиплеться. Подивімося на керованість в областях у нас. У нас не просто, у нас же не цивільні адміністрації, у нас військові адміністрації в областях.
Рівень зневаги до закону, до правил, до логіки, вона просто зашкалює. Я оце як подивився, ну, в мене в Житомирі купа друзів, і вони розповіли, як фінансуються зараз театри в Житомирі. Те, що чиновники обласні, мільйонери в рік отримують по 1 200 000 зарплати, це вистачило, по-моєму, на забезпечення чи не 66 вакансій в театрі обласному драматичному. Зарплати одного чиновника. Ну це просто, ну скотство таке, ну це ж не може так бути. Ну так не може реально. Вони в областях вони рулять як хочуть, це феодали. Такі системи в Європу не проходять. Це свідоме руйнування нашої європейської перспективи. І, до речі, частина цих служок, вони прекрасно розуміють, що ну, брати відповідальність чи ділити відповідальність із Зеленським і його 5-6 менеджерами зараз не з руки. Я от нагадаю, коли почали тикати таку собі Василевську Смаглюк мордою, що вона перший день початку війни, точніше російської широкомасштабного вторгнення, верещала: люди, сидіть вдома і нікуди не рипайтесь. І скільки людей залишились вдома, і за добу окупант зайшов в Бородянку, в Ірпінь, Бучу. Люди лишились вдома живим щитом. І тепер кажуть, ти ж верещала, люди лишились, скільки людей загинуло через тебе. Ти це розумієш чи ні? Вона робить квадратні очі і каже, а це не моя думка, я говорила словами президента Зеленського. <coughs> Питання по Кубракову. А коли Кубраков почне здавати? Тобто Василевська Смаглюк почала здавати. Зараз я думаю, що якщо Клочка того самого мордою потягають по судах, він почне здавати своїх друганчиків, подільничків. В мене таке відчуття, що окрім крисонуть бабла, ці ж представники влади, державники, так би мовити, вони інших практик навіть не передбачають. У мене таке враження, що він крисонув, так би мовити, більше, ніж положено по ієрархії йому. Тому що, ну хто нам скаже, що в Кубракова, до речі, дуже дивна якась історія, бо з одного боку, ця вся каламуть корупційна, яка його супроводжувала, а з іншого боку, йому, ну, є версія, що банку давно виносило Єрмакам, колективному Єрмаку виносило мізки те, що в Кубракова дуже хороші стосунки із західними партнерами. Тобто він комунікував дуже правильно, і вони йому навіть в певній мірі вірили і довіряли.
Тобто явно на Банковій з'явилось відчуття, що а для західних партнерів може Кубраков в якості прем'єра бути кращим, ніж Єрмак. Ну то давайте його шамкаємо, схряцаємо. От власне, логіка така. Так я це думаю, може пора розкручувати Шурму як ефективного менеджера. Якщо Шурма додумається, що такий екстер'єрчик а-ля Шмигаль, там налисо побритися, там якісь діоптрії великі вдягнути. І той, і той галичанин. Отакі от смутні думки мене відвідують.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.